Подія, яка може перевернути хід війни. У Саудівській Аравії почалися перемовини. США, Україна та Росія всі, так би мовити, за одним столом. Але що саме вони вирішать і якою ціною? Напередодні переговорів міжнародні ЗМІ злили п'ять шокуючих інсайдів. За нашими спинами знову намагаються притягнути за стіл перемовин ще й росіян. Королівський двір Британії вказує Трампу на його місце, а європейські лідери готуються до повторення сварки в овальному кабінеті. Ми зібрали для вас все найгарячіше. Мене звати Микита Гаврилюк. Ставте лайк, підписуйтеся і будьте готові, бо зараз ми розкажемо, що світові лідери намагаються приховати. Справжній дипломатичний скандал. США знову збираються таємно зустрічатися з росіянами. І знаєте що? Україну про це офіційно не повідомили уже вдруге. Сі Ен Ен повідомляє, що американська делегація дійсно планує окрему зустріч із російськими представниками. Під час переговорів у Саудівській Аравії американці матимуть окрему зустріч з представниками Москви. Що вони обговорюватимуть? Чи не намагаються вони вирішити щось без нашої участі? Україну знову ставлять перед фактом, без будь-яких пояснень. Це не перший раз, коли Вашингтон веде перемовини з Кремлем, не ставлячи Україну до відома. Минулого місяця під час попередніх переговорів у Саудівській Аравії українські посадовці також дізналися про зустріч США з росіянами буквально з новин. Тоді Білий дім пояснював це буцімто дипломатичними нюансами, але чи можемо ми дозволити, щоб за нашими спинами вирішували майбутнє війни? Як гадаєте, чи справді це просто формальність, чи варто Україні вимагати пояснень? Напишіть у коментарях, нам важливо почути вашу думку. Україна погодилася заморозити бойові дії, але чи поверне це Сполучені Штати до тями? В медіа утекли подробиці, які шокують. Саме так українська сторона дала зрозуміти, що готова розглянути варіант тимчасового припинення вогню. Це може стати частиною масштабного дипломатичного маневру, який покликаний переконати Вашингтон повернути повноцінну підтримку. Про це повідомили джерела The Financial Times. Україна робить крок уперед, але що натомість дадуть Сполучені Штати? За даними The Financial Times, під час переговорів у Саудівській Аравії Київ планує запропонувати зупинку взаємну далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Таким чином, Україна сподівається, що це змусить Вашингтон скасувати рішення про заморожування обміну розвідданими та постачання зброї.
Водночас європейські джерела розповіли, Київ розглядає це не як акт доброї волі, а як чіткий дипломатичний розмін. Послуга за послугу, так би мовити. Україна фактично ставить Вашингтон перед вибором. Якщо Трамп дійсно так вже хоче прогресу в перемовинах, доведеться розморозити військову допомогу. Що обере Білий дім? Компроміс чи тиск на Київ? Один з українських високопосадовців прямо заявив, найближчими тижнями головний фокус буде на відновленні зв'язків із США, а тим часом завдання держсекретаря Марко Рубіо у Джидді просунути ідею припинення війни. Але на яких умовах? І чи врахують ці умови позицію України? Відповіді на ці питання можуть стати відомими вже найближчими днями. Схоже, на нас чекають пекельні перемовини. Є шанс повторити сварку в овальному кабінеті. Адже після заморожування допомоги США атмосфера між Києвом та Вашингтоном явно напружена. Про це повідомили в The Economist. Українські посадовці побоюються, що зустріч у Саудівській Аравії може виявитися лише способом затягування процесу або ж спробою Трампа добитися поступок, вигідних для Росії. Київ на зустрічах представлятимуть Андрій Єрмак, Андрій Сибіга та Рустем Умеров. А ось з боку США фактично будуть держсекретар Марко Рубіо, посланець президента на Близькому Сході Стів Уіткофф та радник з нацбезпеки Майк Волц. Але проблема в тому, що Єрмак не користується популярністю в Білому домі, як повідомляють інсайди. І через всі вище згадані факти найбільше бояться в Європі. Безпрецедентний конфлікт між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті сильно налякав західних лідерів, і вони точно не хочуть його повторення. Настільки, що аж Британія вирішила не ризикувати і заздалегідь проконсультувала Україну перед жорсткими перемовинами із США. До Києва навіть екстрено приїздив радник з нацбезпеки прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера Джонатан Пауелл. Британці не довіряють перемовинам Сполучених Штатів та України і намагаються втрутитися у процес. За інформацією The Times, Лондон не лише дає поради Києву, а й намагається вплинути на саму політику Трампа. Стармер особисто працює над тим, щоб Білий дім відновив обмін розвідданими з Україною, хоча б у якості першого кроку перед поновленням військової допомоги. Паралельно Стармер контактував із президентом Франції Макроном і генсеком НАТО Рютте, щоб підштовхнути Захід до спільного тиску на Вашингтон. Тим часом Пауелл активно обговорював цю тему із Майком Волцом, радником Трампа із нацбезпеки. Схоже, що в Лондоні вирішили взяти ситуацію в свої руки, адже наступні дні можуть вирішити багато чого. Питання лише в тому, чи вдасться їм змінити хід подій. Бо містер Трамп, схоже, і на Лондон вирішив образитися.
Так, стало відомо, що Дональд Трамп буквально образився на Британію, і все через фото президента Зеленського із королем Чарльзом Третім. Daily Mail пише, що зустріч неабияк зачепила екс-президента США. Чому? Ну, бо, за словами дипломатичних джерел, Трамп почувається тепер менш особливим. Раніше Чарльз Третій запросив Трампа відвідати Велику Британію, але тепер ця подорож під питанням. Соратники Трампа передали Лондону невдоволення, але британці чітко дали зрозуміти: радити королю з ким зустрічатися, м'яко кажучи, недоречно. А як вважаєте ви, чи винесе его Трампа цей потужний удар? Напишіть ваші думки у коментарях. Адміністрація Трампа хоче, щоб ми погодилися на російську окупацію та закрили очі на роки терору та геноциду. Інсайди, які дізналися ЗМІ, шокують. Саме такі тривожні сигнали надходять від дипломатичних джерел. В оточенні Трампа дедалі голосніше лунають ідеї про врегулювання конфлікту шляхом фактичного замороження війни. А це означає лише одне – визнання російської окупації частини українських територій. Адміністрація Трампа прямо каже, Україна має піти на поступки. За даними Reuters, у Вашингтоні хочуть почути, чи Київ реально готовий до миру. Один із американських чиновників заявив, не можна просто казати «я хочу миру» і водночас відмовлятися від інших компромісів. Інший прямо натякнув, що повернення до кордонів чотирнадцятого чи навіть двадцять другого року для них не варіант. Ну а Трамп, як завжди, каже, що вже на порозі чогось великого. А тепер увага! Москва теж висунула свої побажання. За інформацією The Economist, Кремль наполягає на повному виведенні українських військ із областей, які він вважає своїми. З Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також відмови від Криму. Також росіяни вимагають скасування санкцій та юридичних гарантій невступу України до НАТО. Тобто Росія хоче, щоб світ просто прийняв її загарбницьку політику і не ставив зайвих запитань. Кремль вимагає не просто припинення війни, а капітуляції України. Ба більше, Путін прагне закріплення нинішнього статусу кво як остаточного врегулювання. Це означає, що будь-яка спроба України повернути свої території у майбутньому розглядатиметься як порушення мирної угоди. Тож поки адміністрація Трампа розмірковує над тим, чи варто Україні йти на поступки, Москва вже розписала умови, які влаштують лише її. Як ви вважаєте, чи має Україна взагалі сідати за стіл перемовин, знаючи все це? Напишіть у коментарях.